Давайте дізнаємося про смакові відчуття. Існують чотири основні типи смаків: солодкий, солоний, кислий, гіркий. Давайте дізнаємося про смакові рецептори та їхнє розташування на язиці. Солодкий смак. Рецептори солодкого смаку знаходяться на кінчику язика. Давайте подивимось, що є солодким. Шоколад, морозиво, цукерки, фрукти. Солоний смак. Смакові рецептори солоного смаку знаходяться по обидва боки передньої частини язика. Приклади солоної їжі: чіпси, попкорн, картопля фрі, оливки, кислий смак. Смакові рецептори кислого смаку знаходяться по обидва боки язика. Давайте подивимось, що є кислим. Лимон, оцет, йогурт, апельсин. Гіркий смак. Смакові рецептори для гіркого смаку розташовані на задній частині язика. Давайте подивимось, що є гірким. Чорний шоколад, кава, ліки, рослина нім. А тепер давайте виконаємо невеликий тест. Який смак має чорний шоколад? Так, вірно, чорний шоколад є гірким. Який смак у попкорна? Так, вірно. Попкорн є солоним на смак. Який смак мають цукерки? Так, вірно. Цукерки є солодкими на смак.
Який йогурт на смак? Так, вірно, йогурт є кислим на смак. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Відгадай тварину за її голосом. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це лев. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це тигр. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це кіт. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це жираф. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це собака. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це слон. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це корова. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це кінь. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це зебра.
Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деякі кольори. Який колір у олівця? Червоний. Який колір у олівця? Синій. Який колір у олівця? Зелений. Який колір у олівця? Жовтий. Який колір у олівця? Білий. Який колір у олівця? Чорний. Який колір у олівця? Коричневий. Який колір у олівця? Помаранчевий. Який колір у олівця? Фіолетовий. Який колір у олівця? Рожевий. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.